Задача номер сімсот тринадцять. У школі тисяча двісті учнів. Одна друга частина з них любить математику, а одна п'ята частина учнів, які люблять математику, мають високий рівень навчальних досягнень з неї. Скільки учнів мають високий рівень навчальних досягнень з математики? Ще разочок. У школі тисяча двісті учнів. Нехай оцей прямокутничок – це всі учні школи. тисяча двісті. А половина з них, одна друга частина, люблять математику. Ми це число можемо знайти. А одна п'ята частина тих учнів, що люблять математику, дуже люблять математику і займаються нею, ще й, мабуть, і поза школою. Одна п'ята частина. А ми отак уважно подивимося і побачимо, що ці учні складають одну десяту частину всіх учнів школи. То їх тут сто двадцять. Перевіримо. Розв'яжемо задачу по діях. Математикою цікавляться е, і люблять математику одна друга частина від тисячі двохсот учнів, а високий рівень математики показують невідомо скільки, але одна п'ята від тих, що люблять математику. Скільки ж учнів люблять математику? тисяча двісті поділити на два. дванадцять поділити на два – шість, нуль поділити на два – нуль, нуль поділити на два – нуль. шістсот учнів. Друга дія. А одна п'ята частина тих учнів, що люблять математику, вони мають високий рівень знань. шістсот поділити на п'ять. шість на п'ять не ділиться, п'ять ділиться на п'ять – один. А оця одиничка, вона з наступного розряду від оцього нуля. То разом вони складають число десять. десять поділити на п'ять – два, нуль поділити на п'ять – нуль. сто двадцять. Те, що ми з вами і знайшли одразу, коли намалювали прямокутничок. Відповідь: сто двадцять учнів мають високий рівень навчальних досягнень з математики. Дуже легко.